Добрий день, малята! Зараз будемо навчатися прикрашати хустку. Нам знадобиться кольорові фарби, пензлик, вода, квадрат білого паперу та ваше бажання, малята. Починаємо. Знаходимо середину квадрата. Малюємо невеличке коло жовтого кольору. Симетрично малюємо пелюстки, прикладаючи пензлик лиском зверху, знизу, зліва направо. Робимо симетрично. Це квітка. По краю квадрата зеленою фарбою також малюємо листочки. За допомогою ватної палички виконуємо тички червоною фарбою. Ось така чудова хустка у мене. А у вас, малята, чекаю на ваше фото.